Нашу комісію, кворуму немає, але питання будемо заслуховувати. Порядок денний на руках з чотирьох питань і різне доповнення, зауваження. Всіх все влаштовує, тоді переходимо до перших два питання у нас слухаються в закритому режимі, тому прошу залишитися доповідачів і членів комісії. <laughs> Комунальних некомерційних підприємств Білоцерківської міської ради на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки, затвердженого рішенням Білоцерківської міської ради від другого вересня двадцять першого року зі змінами. Доповідає Юрій Савчук, будь ласка.
Порівняльні таблиці у вас є. Е, По першій лікарні чому?
По першій лікарні.
Немає. Ось порівняльна табличка. Є? Бо е, ми також вибачаємося, бо на комісію гуманітарну ми з голосу це вносили.
Роздали ж уже, да.
Да, зараз на вашу комісію є таблички. Додали. Е, прошу звернути вашу увагу. Е, права колоночка – це кошти, які були виділені і проведені торги. Е, значить, виділялося ось мільйон шістдесят шість тисяч на медичне обладнання, проведені торги на дев'ятсот сорок три тисячі. Ні?
Ні-ні-ні, це мільйон шістсот дев'яносто два, це ми закладаємо сюди.
А, е, проведено торги на дев'ятсот сорок три, потім було на предмети довгострокового використання мільйон шістсот сорок три, а торги відбулися на мільйон сімнадцять.
Тут, за- тут
Тобто економія склала там більше шістсот тисяч. Тому е, пропонується е, розподілити ці кошти на, добавляти на, дефібриль-, на дефібрилятор з функцією синхронізації.
додаємо дефібрилятор.
При торгах зекономили на при минулій виділені кошти, зекономили на закупівлю дефібрилятора.
Сум, сума остається та ж сама.
Сума та сама, просто зміни у заходах по закупівлі. Це стосовно першої лікарні. Да, да, <laughs> да, синхронізатор.
Головне, щоб билося.
І на минулій ком-, на комісії по, з гуманітарних питань було е, винесено питання стосовно електропідключення другої лікарні вісім мільйонів триста, триста тридцять. Депутати просять на доопрацювання, тому що багато запитань по цьому підключенню.
І ми виключаємо це питання.
Тобто виключаємо вісім триста тридцять, виключаємо із програми.
Запитання? Немає.
Ну, ви знаєте, да? Я просто проінформую по ці-, цю ситуацію. Там підключення є генератор і розроблений проект на підключення до одного генератора із трьох підстанцій. Е, можна його здешевити, якщо це буде три генератора, але, ну, на кожній із підстанцій, але використання саме, воно буде трошки проблематичне. І тим більше, що є цей генератор уже, він
Дякую.
З державного бюджету дали.
Дякую, запитань немає.
Немає. Все, дякую.
Дякую. Наступне запитання про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року про бюджет Білоцерківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Світлана Терещук, начальник управління фінансів міської ради. Будь ласка.
Шановні депутати, на руках у вас проект рішення. В проекті, в пропозиціях практично все відображено. Те, що там, того, що там немає, я назву. На сьогоднішній день є два джерела, є залишки коштів на перше число, відповідно вже на перше шосте число, що залишилося, і перевиконання доходної частини бюджету Білоцерківської міської територіальної громади. За рахунок залишків коштів, відповідно до бюджетного кодексу, стаття двадцять два вісім, ми кошти маємо направити тільки на певні позиції, і в нашому випадку це капітальний ремонт найпростішого укриття пологового будинку, те, що обговорювалось на попередній сесії і просили це включити для, принаймні для виготовлення П К Д, і е, управлінню надзвичайних, е, управлінню е, соціального захисту на програму захисниць, захисників і захисниць мільйон дев'ятсот тридцять один і чотири. Це багато позицій, це потрошку додавали на комп'ютерну томографію, на проведення складних хірургічних операцій, санаторно-курортне лікування, відпочинок дітей загиблих, поховання і таке інше. Є абсолютно всі розрахунки, скільки кому і на що, будь ласка, якщо є потреба, я це все зачитаю. І то, те, чого немає в пропозиціях, але тільки що прозвучало, це додатково п'ятсот тисяч на програму спротиву на придбання генераторів. Дві інші позиції, кошти в програмі є, вони коштами забезпечені. Тепер переходимо, це все за рахунок залишків коштів. Тепер щодо стосується щодо перевиконання доходної частини. Пропонується кошти направити. Перше, по програмі по охороні здоров'я, програма матеріально-технічного забезпечення. Знову ж таки, так як пропонувалось на попередній сесії, двісті тисяч на виготовлення П К Д на капітальний ремонт жіночої консультації, пологового будинку, бо воно все разом. Далі, управлінню, комун-, управлінню капітального будівництва. три мільйона чотириста – це співфінансування на ви-, на виконання проєкту відновлення України. Знаєте, минулої сесії ми прийняли ще додатково шістнадцять мільйонів триста тридцять три і шість тисяч гривень на, е, будівництво садочка на масиві Піщаного. Під кожну суму, яку нам виділяють, ми маємо обов'язково закласти співфінансування обратним шляхом. Визначили цю суму, це приблизно три мільйона чотириста, ми маємо обов'язково її запланувати для того, щоб до нас не було питань, що ми щось не викинули, не виконали якийсь пункт. Далі, мільйон п'ятсот п'ятдесят – це завершення капітального ремонту даху ЗОШ номер сім. При формуванні бюджету ми мільйон п'ятсот Виділили, проекти зроблені, роботи завершуються. Необхідна така сума для того, щоб повністю зробити капітальний ремонт даху школи номер сім. Далі додати п'ятсот тисяч на завершення капітального ремонту пожежної сигналізації ЗОШ шість, Гетьманський ліцей і колегіум. Це м, також ті установи, на які ми кошти вже виділяли, плюс мільйон сто вісімдесят одну тисячу управління капітального будівництва знайшло свої залишки після виконання робіт, і плюс п'ятсот тисяч і по рішенню, рішення судів, по яких були визначені ці три установи, будуть повністю закриті. Далі, по виготовленню П К Д для проведення капітального ремонту бібліотеки шість по вулиці Івана Кожедуба. Для виготовлення проєктно-кошторисної документації просять сто сорок тисяч. І те, що на сьогоднішній день на слуху, це те, що ряд бюджетних установ, апаратів, власне, залишилися без систем безперебійного живлення, тобто без або генераторів, або якось і на іначе. Значить, система безперебійного живлення. І тому У К Б апарату пропонуємо виділити сімдесят чотири і дев'ять по їхніх обрахунках кошти для того, щоб вони були з світлом. Далі, по конкретно головний розпорядник освіта. Необхідно виділити п'ятсот двадцять один і три тисячі гривень, це вісімнадцятій школі для збільшення потужностей на приєднання до електромереж. Їдальню практично завершили, для того, щоб вона функціонувала з першого вересня, необхідно її підключити до загальних мереж, така сума необхідна. Далі, минулою сесією ви проголосували за передання приміщення по проспекту Незалежності тридцять чотири управлінню соціального захисту для розміщення відділу роботи з внутрішньо переміщеними особами і для простору внутрішньо переміщених осіб. Пропонується триста тисяч, знову ж таки, для виготовлення П К Д, для того, щоб можна було знати, що там, що там потрібно зробити, для того, щоб можна було туди перемістити і відділи, і цей простір. Житлово-комунальне господарство. Пропонується виділити мільйон двадцять два і вісім. Що це за кошти? сто вісімдесят тисяч гривень – це капітальний ремонт кладовища, село Шкарівка. двісті два і вісім – це додати до реконструкції освітлення алеїв героїв в парку Слави. І шістсот сорок – це капітальний ремонт тротуарної плитки біля школи е, Міцва, там, де з першого вересня мають почати навчатися діти. Виконавчий комітет два мільйона шістсот, це два двісті і чотириста, два двісті капітальний ремонт приміщень і чотириста тисяч придбання меблів. Це ті приміщення, які були передані минулою сесією на баланс виконавчого комітету для того, щоб Туди переїхали. Підскажіть, Юрій Степанович, що туди має переїхати? Поліція. Опорні пункти, так?
А, поліцейський офіцер громади.
Поліція, опорні пункти, поліцейський офіцер громади. Там чотири приміщення, їх треба привести в порядок, обмеблювати для того, щоб туди можна було проводити певну роботу. І е, далі управління надзвичайних ситуацій п'ятдесят одна тисяча на придбання систем безперебійного живлення. Управлінню містобудування архітектури сто вісімдесят тисяч також для придбання систем безперебійного живлення. Тут більша сума по тій простій причині, що там більше цих батарей, у них складніша комп'ютерна техніка. І управлінню служби дітей точно так же вісімдесят тисяч на придбання систем безперебійного живлення. Один ще пункт. Пропонується виділити управлінню надзвичайних ситуацій триста сімдесят тисяч на розроблення П К Д для виготовлення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення. І ряд перекидок в межах тих коштів, які вже були виділені попередніми сесіями. Ну, як, наприклад, ну ось, наприклад, візьму житлово-комунальне господарство. Ми виділяли кошти на придбання е, Да, для придбання обладнання для водопостачання. Ми планували, тому що не знали, яка буде вартість по капітальних видатках, по коду економічному тридцять один десять, а оказується, ці, все це обладнання мож, потрібно купляти трошки дешевше по поточних видатках. Оце перекидки. Ну, таких перекидок є декілька і по освіті, і по житлово-комунальному господарству. Ну, це всі зміни, які пропонується винести на розгляд наступної сесії.
Дякую.
Дякую.
А, Оксана Михайлівна, запитання? Ну, щось воно нічого не працює сьогодні.
А консультацію, е, Володимир Григорович, ми ж консультацію обговорювали, що ну, е, її поки почекати чи ні?
Що у нас?
І це як варіант ми обговорювали.
То той варіант е, тепер змінив?
Ні, П К Д, дивіться, це ми ж даємо двісті тисяч на П К Д, тобто вартість, яка буде для б- ремонту того приміщення. Проектно-кошторисна документація. Ми ж на ремонт сам кошти не виділяємо.
Так, а п'ятнадцять і п'ять мільйона на лікарню немає? Це просто в програмі ми не фінансуємо.
Це програмні заходи.
Угу. Ну, тоді все в мене.
А скажіть, будь ласка, а П К Д, який, я не знаю, правильно сформулювати, термін придатності П К Д? От зараз ми виділяємо двісті тисяч, на ремонт ми не плануємо. А через місяць, два, три, п'ять зміняться ціни, ми будемо знову робити П К Д.
А, ну дійсно.
Протягом року.
Ні, дивіться, це ж,
Слухайте, ціни змінюються кожен день, і як воно... Зрозуміло, дякую.
та це ж пропозиція звучала на сесії. Профільна комісія пропонувала.
Я знаю. Я просто запитала, який термін.
Ні.
Якщо ви кажете, на ремонт ми не плануємо виділяти, а ми плануємо тільки на П К Д, я доцільність цікавлюся двісті тисяч зараз.
Ні, вважаю, ми говоримо про те, що чи є доцільно взагалі, е, щоб жіноча консультація була в тому приміщенні. Ми говоримо про те, щоб в роддомі, можливо, жіночу консультацію.
Не, недоцільно взагалі.
Ну.
Це вивчав
Ну, от я згодна, що
М.
питання, і медики говорять про те, що її краще перенести на перший поверх роддома, і так робляться всі медичні заклади.
недоцільно, якщо не планується ремонт. А там є де...
Ні, ну.
Просто це треба розуміти, як, як рухатися далі. Це... Ну, в нас же в жіночій консультації.
Я не можу вирішувати за всіх депутатів, але у мене просто це питання, якщо обговорюється...
Ну, дивіться, в жіночій, кон... в жіночій консультації знаходяться ж не тільки жіноча консультація. На третьому поверсі сімейна медицина знаходиться.
Ну, все рівно туалети треба зробити.
І ні туалетів, нічого.
Ні, однозначно.
І я був з ними на зустрічі, вони кажуть, умови жахливі, плюс немає ліфта, добиратися погано, там все одно з цим приміщенням треба щось робити. Вони говорять, залиште за сімейною медициною, ну зробіть умови.
Почула. Я почула вас, дякую, дякую.
Тобто...
Да, в мене, в мене є.
Якщо запитань різне...
Можна в різному я в різному хотіла сказати, що маю звернення від військових наших, які мобілізовані зараз і проходять навчання чи підготовку, як правильно це
Ні, Віталій.
Ти не давай Свяся, щось і на куль ти на стара.
називається, про єдину разову виплату. І у нас в програмі захисників і захисниць є цей пункт, він передбачений, тільки на ньому немає фінансування.
Да? Ні, Діма. Вася, Вася.
Чи можливо додати туди фінансування, щоб виплатити виплати мобілізованим?
Ну, Діма Кулян, ну, це значить не бачив, що на
Ні, він батареї.
Володимир Григорович, це може я скоріше <laughs> до, до вас.
Ну, дивіться. Якщо ви мою думку хочете, то коштів точно немає. Ми взяли е, цю норму по аналогії, як роблять інші громади. Але якщо взяти процент від бюджету, який потратили інші громади на е, допомогу військовим, то ви чули на сесії за підсумком першого кварталу триста дванадцять мільйонів ми зроб-, взяли зобов'язань. Тобто ні од-, ну, друге місце в Україні. Тобто, ну, якщо ми говоримо триста мільйонів не витрачають на техніку, яку от сьогодні ще придбали, чотири машини прийшло, МАНа нова, двадцять шість мільйонів. На минулому тижні тридцять мільйонів дев'ятсот. Тобто, якщо ми говоримо, допомога військовим не допомагати в тому ракурсі, що ми купляємо техніку дрони, а допомагати просто е, адресно, адресно, грубо кажучи, то це мо-, така програма може жити.
Адрес.
І якщо на мене також, це програма носить дим-, дискримінаційний характер, тому що навіть так, як ми прийняли рішення, то з першого квітня, а люди, які з чотирнадцятого року воювали, ті ж не мають права на отримання цієї допомоги. Тобто, ну, ми так і розділимо військових, і фактично в нас, ну, вільних коштів немає. Ну, дивіться, сьогодні доходна частина перевиконання десять мільйонів, десять і дев'ять мільйонів. Ні одного доход, заходу немає, який сьогодні. Ми фактично цими коштами зараз закриваємо поточні дирки, які в нас виникають. Більш лишніх коштів взагалі немає. Плюс давайте пам'ятаємо, що в нас ще є Грузинський двадцять три, немає поки проєкту. Тобто,
Ну, я озвучила на прохання людей. Дякую за відповідь.
да.
Дякую. Якщо більше немає запитань, дякую за роботу, колеги. До четверга. Да. Гарного вечора, до побачення.
До побачення.